Доброго дня! Лабораторна робота номер два. Вимірювання об'ємів твердих тіл, рідин і сипких матеріалів. Так як і в попередній лабораторній роботі, потрібно записати число, лабораторна робота, тема роботи, вимірювання об'ємів твердих тіл, рідин і сипких матеріалів, мету роботи, виміряти об'єми твердих тіл правильної і неправильної геометричної форми, рідини та сипких матеріалів, та обладнання, мірна посудина, лінійка, стаканчики з водою, пшоном, піском, тверде тіло неправильної форми, тверде тіло, що має форму прямокутного паралелепіпеда, нитки. Для зручності переписувати можна з підручника. На сторінці тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять є опис даної лабораторної роботи, який ви мали вдома прочитати, готуючись до неї. В теоретичних відомостях було описано, як її виконувати. Перед тим, як розпочати вимірювання, згадайте, як визначити ціну поділки шкали приладу. На попередніх уроках ми це вчили. Пригадаємо. Ціна поділки приладу – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Для того, щоб її визначити, оберемо два значення, наприклад, в даному випадку температури шістдесят і п'ятдесят градусів Цельсія, і знаходимо їхню різницю. Далі рахуємо кількість поділок між штрихами. Якщо порахувати жовті поділки, ми їх бачимо п'ять. І отриману різницю треба поділити на кількість поділок. Ціна поділки нашого термометра два градуси Цельсія. Далі потрібно визначити та записати ціну поділки шкали своєї лінійки та ціну поділки шкали мірного циліндра, який зображений на екрані. Його максимальний об'єм, як видно, сорок мілілітрів. Лабораторна робота буде лише частково виконуватися за малюнками. Визначати об'єм твердого тіла ви будете своєю лінійкою, а визначати об'єм рідких та сипучих матеріалів будете по малюнках. І не забуваємо, під час усіх лабораторних робіт суворо дотримуємось інструкцій з техніки безпеки. Підійшли до експерименту. Спочатку будуємо таблицю, в яку одразу будемо вносити усі результати вимірювань. Далі ми маємо виміряти об'єм сипких матеріалів за допомогою мірного циліндра. Пригадуємо, для вимірювання об'єму рідини або сипкого матеріалу за допомогою мірної посудини необхідно перелити рідину або висипати сипкий матеріал у мірну посудину. Після цього вони набувають форми посудини, а їхня вільна поверхня розташується на певній висоті. Необхідно домогтись, щоб вільна поверхня рідини або сипкого матеріалу була горизонтальною. Далі треба визначити, навпроти якої позначки шкали розташована вільна поверхня рідини або сипкого матеріалу.
І, знаючи ціну поділки шкали, з'ясувати об'єм рідини або сипкого матеріалу. При дистанційному навчанні все виконуємо по малюнку. Ми бачимо, що в мірну посудину насипаний пісок, і за поділками ми можемо визначити його об'єм. Зверніть увагу, одиниці вимірювання зображені на мірній посудині – мілілітри, а об'єм рідини в таблиці вказується в сантиметрах кубічних. один мілілітр дорівнює одному сантиметру кубічному. Тому, визначивши об'єм, просто його заносимо до таблиці. Далі вимірюємо об'єм пшона і вносимо до таблиці. І останнє вимірюємо об'єм рідини за допомогою мірного циліндра. І записуємо в нашу таблицю в робочому зошиті. Наступна частина експерименту. Виміряйте об'єм твердого тіла неправильної геометричної форми. В даному випадку в нас тіло один. Шляхом прямого вимірювання. Пригадуємо з теоретичних відомостей. Для вимірювання об'єму твердого тіла за допомогою мірної посудини необхідно налити в мірну посудину воду об'ємом ве один. Причому води слід налити стільки, щоб можна було занурити в неї досліджуване тіло, і вода не переливалась би через край посудини. Далі занурити в мірну посудину з водою тіло та виміряти загальний об'єм ве два води разом із тілом. І останнє лишається обчислити об'єм В витісненої тілом води, як різницю результатів вимірювань об'єму води після і до занурення тіла. В буде дорівнювати ве два відняти ве один. Об'єм В, витісненої тілом води, дорівнює об'єму тіла. Весь експеримент виконуємо за малюнками. Четверта частина. Виміряйте об'єм твердого тіла правильної геометричної форми шляхом непрямих вимірювань. Тобто, якщо тіло має правильну геометричну форму, його об'єм можна визначити також шляхом непрямих вимірювань. Виміряти лінійні розміри тіла за допомогою лінійки та обчислити об'єм тіла за відповідною математичною формулою. Наприклад, об'єм В тіла, що має форму прямокутного паралелепіпеда, обчислюють за формулою В дорівнює L помножити на D помножити на H, де L довжина, D ширина, H висота тіла. Звичайно, спочатку будуємо таблицю. Далі виконуємо вимірювання своєю лінійкою. Як тіло два обираємо, наприклад, коробок з-під сірників або наш підручник фізики сьомого класу.
Підійшли до аналізу експерименту та його результатів. І так, нам потрібно сформулювати висновок, у якому треба зазначити, значення якої фізичної величини ви визначали під час виконання роботи. Далі. Вказати випадки, коли доцільно використовувати той чи інший вид вимірювання об'єму тіла. Далі. Вказати чинники, які вплинули на точність одержаних вами результатів. І для чого можуть бути потрібні вміння, набуті в ході виконання даної лабораторної роботи. Після цього відповідаємо на подані питання. Перше питання. Прямими або непрямими були вимірювання об'єму тіла неправильної форми та тіла правильної форми. Вкажіть різницю між прямими і непрямими вимірами. Друге питання. Як за допомогою мірного циліндра та посудини з водою виміряти місткість порожнього флакона? Третє питання. Виразіть у кубічних метрах значення об'єму води в озері два кілометри кубічних. На дані питання відповідаємо самостійно. Для допитливих творче завдання. Запропонуйте спосіб вимірювання об'єму тіла неправильної форми у випадку, якщо тіло не вміщається в наявну мірну посудину. І другий випадок, коли потрібно знайти об'єм одного малого тіла, маючи кілька однакових таких тіл, наприклад, канцелярські кнопки, та мірний циліндр з водою. Домашнє завдання – ознайомитись з описом лабораторної роботи номер три, яка знаходиться на сторінці тридцять дев'ять, сорок, сорок один. На наступному уроці у нас третя лабораторна робота. Дякую за увагу. До побачення.